Ну що, поїхали?
Поїхали. Що ж, хочу зазначити, що в мене вже було водійське посвідчення категорії БЦ, яке я отримав у 18 років. Але після ампутації двох нижніх кінцівок, після поранення, зрозуміло, що їздити на звичайному автомобілі я не можу. Звісно, я вже давно не сідав за руль, але як такого страху в мене не було. Я бачив вже людей, які керували подібними автомобілями. Я бачив людей з вищими ампутаціями, ніж в мене, які керували автомобілем. Аби почати навчання, немає нічого складного, потрібно було лише пройти медичну комісію. В принципі, пройшов я її приблизно хвилин за 30-40, певно. В майбутньому планую придбати собі автомобіль, також переобладнати його під свої потреби, тобто на ручне керування. Цим може скористатись будь-хто.
Перший етап теоретичний. Як правило, ми зустрічаємося з цими людьми і домовляємося з ними про те, як буде проходити навчання. Ми вивчаємо цих людей, де вони проживають. Механізм навчання у нас відпрацьований. Ми маємо досвід, ще починаючи з часів ковіду. Зрозуміло, що ми стараємося підтягнути автомобіль, щоб цій людині було зручніше. Інструктор їй цьому допомагає.
О, зараз вона на паркінгу. Пустили, вона на паркінгу. Щоб зараз поїхати з місця, ви повинні нажати тормоз і просто включити драйв без паркінга. Вона сама знімає.
Мене звати Юлія. Я займаюся викладанням української мови для іноземців. І, крім цього, я активно займаюся волонтерством і також адвокатую напрямок безбар'єрності просторів у місті Львів. Від моєї початкової думки про навчання і до фактичного навчання пройшов приблизно рік часу. Проблема полягала в тому, що на той час я проживала в місті Тернопіль, і в місті Тернопіль, на жаль, немає жодних інклюзивних автошкіл. І тоді я почула, власне, що запускається така автошкола у Львові. Саме навчання в автошколі було для мене таким поштовхом переїзду. Дуже мені імпонував Львів. Щодо автошколи, то, звичайно, мені надавали працівники консультації, що потрібно, який саме процес, і дуже класно мене скеровували.
Наче не чіпляє.
Так, їдемо, їдемо.
Теоретичний курс. Я здав екзамен з першого разу. Практичний курс просто супер. З першого ж дня, по-перше, інструктор розуміє, що я людина з інвалідністю. Він приїхав додому до мене зразу.
Посадив машину, каже: "Сідай за кермо, поїхали". Я сів і поїхав. Тобто, знаєте, відношення інструкторів просто супер. Не знаю як, але вони знаходять спільну мову з кожним. Вони наче бачать людину і розуміють, як з нею спілкуватися.
Доброго дня.
Вітаю.
Вітаю.
Починаємо заняття, Михайло Іванович.
Да, ви готові?
Завжди готовий.
Починати. Тоді починаємо заняття.